Друзі, вітаємо! Привіт! Знову ми, знову ви і знову ми про ножі.
Привіт. А що про ножі ми сьогодні будемо розказувати?
А ми будемо розказувати про цікаву тему.
Існує таке, ну, напевно, поняття репліка, контрактне виробництво, підробка. Я думаю, всі ми стикалися з підробками, коли ти очікуєш отримати там щось таке вау, а приїжджає таке прям ге.
Тобто ми будемо дивитися оригінальні ножі і будемо дивитися підробки сьогодні.
Так, сьогодні у нас прямого такого ге не буде у випуску. По якості, ну, деякі репліки прям взагалі круто. Порівняємо репліку з оригіналом. Давай почнемо взагалі з того, що таке підробка. От як ти вважаєш?
Підробка. Що таке підробка? Підробка – це щось зроблене, десь побачили щось класне і зробили як могли, з чого могли, де могли, ну якось так. І воно трошки, ну так, ну раніше так було, да.
Коса криво, сікась накась, да? Ну,
І це стосується всього, ну не тільки ножів.
взагалі так, підробка, в принципі, як робиться підробка? Купується оригінал, розібрали, подивились, коротше, тут ручка така, ну окей, це буде дорого, ми зробимо дешевше. Лезо таке, ну, десь там, он, там з ресори взяли, вирізали, пойдет. Зовнішній вигляд плюс-мінус однаковий, і то не завжди, ми сьогодні це вам покажемо. Значно нижча ціна і значно гірша якість. Ніяких виробник не несе ніякої відповідальності, нічого. Він просто зробив, продав і забув. Це якраз підробка. Що таке репліка?
Репліка – це більш класна підробка. Це я так думаю.
Угу.
Ну, що, ні?
Ну, я б репліку, в принципі, можливо, і не назвав би підробкою.
Я так розумію, те, що повторює оригінал.
Так, так.
Ну, тобто більш класна підробка, яку важче відрізнити від оригіналу, але теж вона може бути зроблена...
Та ну це не підробка.
Та ну я пішов звідси, блядь.
Моя думка така, що репліка, в принципі, це не обов'язкова підробка. Реплікою може бути контрактне виробництво. Тобто
Поясни, не розумію.
виробник ножів випускав якусь класну модель, яка у нього вироблялася там протягом року. Потім він зняв її з виробництва. Але з'явився якийсь менший значно виробник, який хоче трошки заробити грошей, хоче якось піднятися в очах клієнтів. Він купляє права на цю модель і виготовляє репліку. Тобто це вже, наприклад, буде не виробник там Spyderco, а виробник Guangzhou Company. Тобто воно все буде вироблятися значно простіше, але це буде точною копією. Тобто репліка – це точна копія, але вона може бути здешевлена за рахунок використання якихось інших матеріалів. Ще є таке поняття, як контрактне виробництво. Це майже те ж саме, що я сказав, але підписується контракт між двома виробниками. І, наприклад, відомий виробник, який виготовляв модель, повністю передає всю технологію її виробництва, всі матеріали, всі специфікації іншому виробнику, і він виробляє все як в оригіналі.
Але
Але це вже не буде саме оригінальним від початкового виробника, від власника там патенту чи власника авторських прав. Але всі матеріали, всі технології будуть збережені. Наприклад, якщо там Spyderco Endura, я викупив у них права, а ти скажеш, оригінал чи ні.
це ти оригінал взяв.
Я взяв у них права на цю модель і виготовляємо точно таку ж саму модель з тих же матеріалів, але під брендом BPS. З дозволу Spyderco. Це буде контрактне виробництво. Це ще не все.
Фух, ясно. А, вибачте, продовжуй.
А є ще такий, скажімо так, варіант, яким користуються дуже недобросовісні продавці. Це OEM.
О і М.
Це абревіатура, англійські літери. Тут зараз буде розшифровка.
Може, не буде.
Ну, може і не буде. Воно вам надо взагалі. Щоб простіше пояснити, приведемо аналогію з автомобілями. Коли ти купуєш якусь запчастину на автомобіль, ти зазвичай її купуєш там в фірмовому пакуванні, це коробка з зазначенням місця виробництва, з усіма штрих-кодами, номерами деталей, все. Тобто це в цю деталь вкладений маркетинг, вкладений візуальний ефект, дуже багато всього вкладено.
Зазвичай, коли ти купуєш зараз деталі, ти телефонуєш на СТО і тебе питають, вам оригінал чи не оригінал? І ти такий, а скільки коштує оригінал?
Але все ж таки, якщо ти купуєш оригінал,
Ну, оригінал стільки, ого, а скільки коштує та штука? А, ну, напевно, давайте ту штуку.
зазвичай так. Але все ж таки, якщо ти зупиняєшся на оригінальній запчастині, то якщо ти її купуєш сам, то є отака штука. Гарно запакована, з вкладеним туди маркетингом, брендингом і всім іншим. Але Якщо ти обслуговуєш, наприклад, автомобіль на офіційному сервісі, вони ж собі ці деталі замовляють не кожну окремо там в красивій коробочці, вони замовляють це все, ну, насип'ю сказати не можна, але це все буде просто без оцього брендингу, маркетингу, просто в стандартних там сірих коробочках, бо їм воно не треба, їм треба сама деталь. І це буде значно дешевше. Оце і називається от такі поставки комплектуючих деталей, вони називаються це OEM. Але дуже багато недобросовісних продавців цим користуються. Вони кажуть, блін, да це от просто ніж OEM, тут немає цієї гарної коробочки, ти ж її все одно викинеш. А за цю коробочку ти платиш 2000 гривень. А, блін, це оригінальний ніж за 500 гривень, ну реально.
Все зрозуміло? Мені все зрозуміло. Добре, а коли все зрозуміло, то все зрозуміло. І можемо переходити до ножів. І подивимось різницю оригіналу і не оригіналу, репліки чи OEM. До ножів.
Давай спайдерку.
Ендуро, Спайдерко.
Да.
Він коштує там, я бачив, від 5 тисяч гривень.
Так.
От така от штука, вона коштує, не буду показувати. Від 5 тисяч гривень. І це я тримаю оригінал.
Ти впевнений?
І я впевнений, тому що мені сказали на початку, що це оригінал, тому я впевнений. Це оригінал. А це вже не оригінал. Але це, ну, я дивився вже, це точна копія. Ну, навіть якщо от вага наче одна та сама. Ну, важко сказати, чи є якась різниця, чи немає її. Зовнішній вигляд однаковий повністю, тільки тут темляк, от, і все. Тут теж можете повісити. Відчувається єдине, відчувається трохи різниця от на руків'ї. Відрізняється, напевно, матеріал. А так я не бачу різниці.
Тобто ти, в принципі, як ножеман-початківець, ти не зміг би прямо от відрізнити.
Ну, чесно, я думаю, що, скоріш за все, я б не відрізнив. Тут все однакове, тут написи однакові, все, сталь однакова, тут Japan, не Japan, тут все, ну, все однакове. Коротше, ну важко відрізнити. Раніше було все значно простіше. Коли ти береш підробку в руки, там щось таке взагалі написано, або китайською, або який ну, відомий бренд, але він з помилками написаний взагалі, як той мій ніж, якщо пам'ятаєш, там я спочатку взяв в руки, думав, до чого тут Коламбія на ножі написана, а там взагалі не Коламбія написана, там взагалі Коламбія написана через букву Н.
Угу.
Я вже побачив це через деякий час. От. А зараз роблять ці підробки як справжні.
В принципі, це підробкою це важко назвати, це репліка. Підробка, ми вже домовились.
Тобто це офіційно вони купили,
Я не думаю, що це офіційно, але все ж таки це репліка.
то це підробка. А, ти називаєш це репліка, тому що якість.
Якість.
Ага.
Підробка — це підробили і погано підробили.
Так. До речі, як ви вважаєте, що можна називати підробкою, а що можна називати реплікою? Поділіться в коментах. Бо ми з Пашою вже сперечаємось півгодини і...
Ну, трошки так, тут заплутатись можна. Ну, я вже зрозумів, добре. Я вже зрозумів.
Я вважаю, що, наприклад, підробка – це таке відверте ге, яке, ну, ти навіть в руки брати не хочеш.
Ну, ясно, але я думаю, зараз і деякі люди цим користуються і кажуть, що це репліка, це репліка. Але воно таке ге теж як ну,
Ну, от тут що можна сказати, от, на перший погляд, коли ножі складені, ну, прям дуже важко буде відрізнити. Якщо там з відстані там, метр, півтора, два, ну, взагалі не відрізниш. Дуже якісна підробка, репліка. Коли береш в руки, одразу можна помітити ось ці от отвори для кліпси, які тут є. На репліці вони нерівно вирізані. Вони десь трошки овальні, десь трошки такі подзьобані. Це те, що, наприклад, мені кинулося в очі в порівнянні з оригіналом. Друге. Рельєф, який у нас є на ручках, він зроблений на репліці трошки по-іншому, трошки грубіше. І тут, коли пальцем проводиш, воно більше чіпляється. По механізму відкриття. Ну, звичайно, оригінал трошки краще працює.
якось відрізняється.
Так. Ну, трошки буквально таке на тактильному рівні. По шліфовці оригінал і копія також трішки відрізняються. Сатин на оригіналі, він більш дрібний, більш такий детальний, більш гарний. На копії сатин більш грубий, але, в принципі, це якщо вже прям придиратись. По ще чим вони відрізняються? Ну, напевно, це лінія Рікасо можна назвати. На оригіналі вона виконана прям ідеально, чітко, рівно, взагалі не придерешся.
Яка лінія?
Рікасо. Там, де починається у тебе заточка.
Ага.
А на копії вона виконана досить, ну не досить грубо, але грубіше. Ось можеш подивитися. І що стосується самої сталі, оригінал це VG10. На копії, звісно, також написано VG10, але в мене є деякі сумніви, що за 500 гривень ви отримаєте VG10.
Я бачу різницю. Ну, бачу різницю. Але мені на репліці більше подобається якось.
А, ні.
В принципі, якщо для вас важлива саме зовнішня складова, зовнішній вигляд, щоб він виглядав точно як оригінал, я думаю, нічого страшного, якщо у вас на кишені буде копія.
І скільки копія коштує?
500 гривень.
500 гривень. З доставкою.
Так. А цей оригінал 5000.
Це важливий момент. Від 5 тисяч. Це в мене в руках оригінал, модель Adventure. Виробник хто? Ви знаєте, BPS Knives. Made in Ukraine. А це в нас, хотів сказати, пародія, але це репліка або це підробка.
Ну, це швидше підробка, враховуючи якість виконання.
Підробка. Якість виконання. Блін, ну, дивлячись, <laughs> коли я дивлюсь, ну, я думаю, мене б можна було обдурити. Єдине, можу сказати, от на перший погляд, це різниця, ну, вага. Це і важче. І це вже відчутно важче. Оригінал, він легенький. Цей він важкий, і такий, та і колір руків'я такий гівняний, ну, щось таке воно. Тобто, може, коли б я не бачив оригінал, ну, нормальний ніж, такий, і руків'я, наче рівно все так підбито. А коли вже побачив оригінал, і ти так дивишся, і ти вже розумієш, що ну, це гівно таке.
Japan Knives. Ніде не написано марка сталі, що, в принципі, не в описі на сайті не було написано, не на лезі не написано, на відміну від BPS Knives. Чим ще сильно відрізняється? Ну, трошки розміром,
Трошки, да.
бо
Та і формою трошки.
жопа Knives трошки вужча. Хоча, ну, досить, досить схожі моделі. А, до речі, тут не під стяжки, не під шестикутник, під зірочку. І вони дуже сильно втоплені. Прям в руків'я дуже сильно помітно, воно не настільки зручно в руці. Яка сталюка тут, ми не знаємо.
А тут ми знаємо, бо там написано.
Так, там, як мінімум, ви знаєте, що за сталь, і знаєте, як її правильно з нею працювати, як її заточувати, як за нею доглядати. І Аліна каже, що ви знаєте, яка у неї твердість. Тут ми не знаємо абсолютно нічого. На відміну от від репліки на Spyderco, там хоча б написали від G10, хоча також навряд чи. Але, якщо мені не зраджує пам'ять, то цей ніж коштує стільки ж, як і Adventure від BPS.
А, в одну ціну?
Так.
40 скільки? 40 євро? 40 євро? За це? Чи про це? А то... О, вибачте.
40 євро. Ну, come on. Плюс одразу ж різниця по ножнам. Ось це ножни здорової людини, а це ножни курільщика. Тут дуже тоненька шкіра, вона просто жахливо прошита. Я розумію, що це прошивалось на машинці, це також шиється на машинці. Тут оці всі стіжки, вони нерівні, тобто це прям взагалі жесть. Ладно, якби це коштувало 200 гривень там, чи 500 гривень, то Бог з ним.
Це як... Ну, тут одразу видно, що тут, ну, що це я тренувався якось шити їх. Може, так планувалося, давай щось зробимо, це цікаво, да, давай навіть шити цікаво.
Та, може це дизайн.
Ого.
Ну і тут, звичайно, воно набагато швидше закінчиться. Це по-перше, тому що воно приблизно відсотків на 30, воно тоньше і коротше. Під час роботи, коли ти будеш ним активно працювати, воно значно швидше закінчиться. Але, до речі, коробочка у них топчик. До речі, виробництво Пакистан, іерогліфи японські.
Інтернаціональна репліка в нас, підробка. Люди старалися.
Але враховуючи те, що вартість однакова, то я не бачу сенсу.
Це вразило мене, що вартість однакова.
Так, це прям такі дуже наглі підробники, які навіть вартість вказують ту ж саму. Це у нас підробка.
Угу. Підтверджую.
Ну, слухай, ще доволі так.
Піднімається в ціні 42 євро вже, 43, 45. Хто дасть більше?
Окей, а ну давай.
Ти не підведи, йо-моє.
Зараз буде паніка. Ні, ну.
Ну, тут як масло. Сергій просто вже по-різаному веде там.
Да, у нас просто є завчасно заготовлені порізані папірці, і це все магія монтажу.
Так, так. Гарно, гарно. Ну, ніяких проблем.
Ну, тобто, хоч на вигляд сильно відрізняється, але, в принципі, по різучості досить непогано.
Все нормально?
Все прям чудово. Я здивований.
Просто незручно тримати.
Ні, ну, Adventure трошки краще ріже оригінальний. Але я вам хочу сказати, якщо б цей ніж коштував в два рази дешевше, то, ну, був би сенс. Так, так.
Була б логіка його купувати, так?
Це якраз той варіант, коли типу OEM. Нагадування буде тут.
OEM, так. Ну, підробка, так?
Так.
А от цікаво, от у оригінальної продукції бувають такі от буси? Ну, просто для мене це асоціація, що це одразу китайське. Ну, чомусь з дитинства просто часто були такі буси і...
Може, в когось і є.
Може, в когось і є.
Чому б ні?
Ага. Так, нагадаю, це підробка з бусами USA.
Звичайно.
USA. Щось таке прикольне, невеличке, без, ну, з руків'ям, але без накладок. Ізула. Ізула, Ровен. Я не можу зрозуміти, що тут. Тут багато чого написано, а що воно. Ага. Ага. А це в нас оригінал. І тут вже з накладками. Ну, це порівнювати щось, ну, воно зовсім інше, зовсім різне, і навіть і кольором, і... Що тут порівнювати?
Форма леза.
Форма леза. Я бачу, але я не знаю, як це пояснити. Відмінність є якась, але це вам Сергій скаже, що, ну, на око я бачу різницю. Я бачу різницю в назві, тут Ізула, тут Ізула 2, теж все USA. І, ну, і для мене, очевидно, це тут руків'я з накладками. Але це, я так розумію, це в наборі, да?
Але якщо їх. Так. Якщо їх зняти, він буде абсолютно такий самий.
Можна таким самим, так буде.
Так, що у нас по цим двом ножам? Ну, так, Паша дійсно сказав, що тут відрізняється трошки саме лезо. На підробці у нас іде не від обуха заточка, у нас трошки не доходить вона до обуха. Тобто лише от, бач, в передній частині, ближче до кінчика, воно начебто йде від обуха, далі воно сходить. На оригіналі повністю все йде від обуха. По товщині, навіть по зведенню кінчика. Більш тонкий детальний кінчик саме на оригіналі і більш грубий на підробці. Ну, до речі, на оригіналі більш грубі йдуть фаски, тобто тут не зняті фаски на обусі, вони такі більш грубі, за них палець чіпляється. На підробці вони зняті, і воно досить так приємно лежить у руці. По Комплектації одразу прямо дуже сильно видно по самому пакуванню, по тому, що входить в комплект. Тобто в підробці у нас йдуть буси і чохол.
Буси. Але, ну, так, ну, такий непоганий, наче.
Ну, звичайний, простий АБС пластик звичайний, тобто взагалі нічого такого.
Під мікарту щось, да, зроблено, але це пластик. От, це з підробки, а це з оригіналу.
Тут по комплектації у нас іде як сам ніж, ідуть накладки, ідуть повноцінні ножни, які виготовлені також з двох половинок, з пластику, але вони повністю класно відформовані саме під це лезо. У нас іде кліпса з кріпленнями. У нас бамашки. У нас наклеєчка раз. У нас це тут ніж був. До речі, ніж був запакований.
Йо, розпаковувати його.
Так, у нас... Ой. У нас ще йде наклеєчка. У нас ідуть пластикові картки. Такі. Да, в Sportlife. Пластикові картки, на яких є деякі такі лайфхаки для виживання. Тобто у нас тут є така мікролінієчка, у нас тут декілька порад для виживання є. Там, якщо ви загубилися, не губіться. По будівництву якогось житла в природі, там, в бушкрафті, і по тому, як подати якісь сигнали, щоб вас знайшли, врятували.
Прикольно, але якщо я загублюсь, навряд чи в мене в кармані буде ця карточка.
От бачиш, треба, якщо ти будеш користуватися підробками, то у тебе її точно не буде. А якщо ти будеш купувати оригінал, то у тебе вона буде.
Ну, а так хоч є шанс.
Неважливо, що буде вдома, десь там в машині, але вона буде.
Головне, що вона є.
Так.
Це як крем для загару. Головне, що він є. То, що він вдома, а ти на пляжі, то таке. Ну, а тут в наборі в нас що, буси. От.
Ну, а там так, у вас буде ніж без ручок і буси.
І трошки відрізняються коробочки. А яка різниця в ціні?
В 10 разів. Тобто це 500 гривень, це 5000. Оригінал в 10 разів дорожче. Слухай, ми хотіли з тобою показати, що треба купувати оригінал, а походу зараз всі будуть купувати.
Ну і що, що там нема тих карток?
Ну, також, до речі.
Ріже. Ріже.
Окей.
Воно ріже краще, ніж оригінал.
Серйозно?
Не знаю, наскільки довше воно буде краще різати, але.
І я можу. Чи,
Ну, також може бути.
ну, робиться те, що хочеться, да, ріже.
Так, що ти хочеш сказати, Паш?
А важко щось сказати, якщо чесно.
Ти знаєш, я думав, тут висновок буде.
Як мені здається. Я думав, буде однозначна відповідь, що, ну, блін, люди зрозумієте, що треба оригінал купувати, а тут і підробки, і ріжуть, і <laughs> наче виглядає нормально.
Короче, переснімаємо, походу, да? По Spyderco, ну, взагалі, якби 500 гривень. Якщо вам потрібно десь в офісі там бутерброд зробити чи відкрити посилку на новій пошті, ну, прям Spyderco пошатнулась. 500 гривень.
Я намагаюсь знайти логіку, щоб витратити, ну, в 10 разів більше, але я не можу для себе знайти от виправдань, щоб, ну, в даному випадку 500 гривень і 5 тисяч гривень.
А я можу знайти.
Ну, от я просто як, ну, не знаю.
Ну, але, наприклад,
Людина, яка буде, мабуть, використовувати його 2, 3, максимум 4 рази на рік, там і щось таке. Ну.
хочу додати, що якщо ви купуєте підробку, то зазвичай.
Але ж це не підробка, це репліка, правильно?
Так. Ну, якщо це репліка виконана за домовленістю з оригінальним виробником, тоді так, тут взагалі ніяких питань. Якщо ж це підробка з Пакистану, Китаю,
І за тією ж ціною, ну, то
так, то там ніяких домовленостей немає, і купуючи такий ніж, ви забираєте частину коштів від оригінального виробника, частину податків, які він сплачує, і робочі місця.
навіщо покупати підробку за тією ж ціною, якщо ти можеш купити оригінал, якісний, офіційно, і підтримати виробника, і, ну, тоді, звичайно, покупай оригінал. І якщо про висновки, то Можу сказати, в наші часи вже важче відрізнити підробку від оригіналу. Раніше це все було очевидно, це підробка, це оригінал. А зараз і важко помітити, і важко не купити підробку. Або репліку, або OEM.
Це означає те, що культура виробництва навіть підробок, вона зростає. Тобто, чому вона зростає? Тому що росте ринок загальний світовий, тому що ми, як користувачі, як споживачі, ми вимагаємо кращого постійно. І якби ці копії, репліки, підробки, неважливо, що саме, якби вони вироблялись постійно в гівняній якості, в поганій якості, то ми б їх просто не купували і їх би не робили. А так як ми їх купуємо, вони щоразу покращують свої вироби, тому ми й дійшли до того, що зараз візуально відрізнити підробку від оригіналу, ну, дійсно майже неможливо. Гарну підробку. Навіть от дивлячись собі якийсь такий ніж, ну, можливо, я б собі взяв би не оригінал. Тому що я розумію, що мені потрібен в більшості це робочий ніж, і як і всім людям, всім користувачам, ніж там за 5, 8, 10 тисяч гривень і ним постійно щось робити, працювати, я розумію, що шкода. У нас ще культура не дійшла до того рівня, коли всі ми будемо купувати ножі для того, щоб ними працювати, а не купувати ножі, щоб їх берегти, тому що він дорогий. Я сподіваюся, що всі ми в майбутньому будемо купувати собі ножі по 15-20 тисяч і дійсно ними працювати, тому що ми купили собі це як інструмент, а не як щось дуже дороге. Ви зрозуміли, про що я.
А на цьому незрозумілому кінці, мабуть, скажу вам все, тому що я таки не зрозумів, що я думав, випуск буде про те, що вау, оригінал, а буває зовсім інше, що і підробки, репліки, блін, ну вони виконують свою роботу, вони ріжуть, виглядають непогано. І сидиш і не знаєш, що і сказати, що ну, блін, молодці. Ну, а ви напишіть, скажіть ваші, може, у вас теж були якісь ситуації, от, або...
Та напишіть, як вас обдурили продавці і продали вам підробку замість оригіналу.
А може, ви обдурили когось. <laughs>
І не забувайте підписуватися і ставити лайки. До нових зустрічей!
До зустрічі!